Доброго вечора. Сьогодні у нас Makita H R чотири тисячі один C. Це дуже чудовий перфоратор. Діагностику ми вже зробили, вже десь днів чотири назад. Прийшло воно, бо не б'є. Дивіться, чому не б'є. Бачимо, є виробітка, бачимо, як е, самого шатуна. От. І випав сальник. Перший раз таки бачу. А ось куди той манжетик сідає. Знайшовся, любимий. Отут. Ми його тут зараз розділимо, поставимо і все сложимо. Чудовий перфоратор, чудово працює. Мені особисто дуже імпонує ця серія чотирьохтисячних перфораторів. Дуже зручні, як в ремонті, в обслуговуванні. Дуже все чудово. Свого класу це перфоратори надійні досить.